Діамант дорогий на дорозі лежав, тим великим шляхом люд усякий минав, і ніхто не пізнав діаманта того, йшли багато людей і топтали його. Але раз тим шляхом хтось чудовий йшов, і в пилу на шляху діамант він знайшов. Камінець дорогий він одразу пізнав, і додому приніс, і гарненько, як знав, обробив, обточив дивно той камінець і уставив його у коштовний вінець. Сталось диво тоді, камінець засіяв, і промінням ясним всіх людей здивував, і палючим огнем кольористо блищить, і проміння його усім очі сліпить. Так в пилу на шляху наша мова була, і мислива рука її з пилу взяла, полюбила її, обробила її, положила на нього усі сили свої і в народний вінець як оправу ввела, як зорю ясну вище хмар піднесла, і на злість ворогам засіяла вона, як алмаз дорогий, як та зоря ясна, і сяятиме вік, поки сонце стоїть, і лихим ворогам буде очі сліпить. Хай же ті вороги поніміють скоріш, наша ж мова сіє, щогодини ясніш, хай коштовним добром вона буде у нас, щоб і сам здивувавсь у могилі Тарас, щоб, поглянувши сам на створіння своє, він побожно сказав: «Відкіля нам сіє?»